І ти через свої волі ти починаєш бути таким недобрим, невеселим, хоча в тебе нічого не болить. І хочеться сьогодні, браті і сестри, нам побажати, щоб в житті ми старалися поступати не по своїй волі, не по гордині, а по послушанню. І тоді дари Божі Святого Духа завжди будуть з нами. Бо часто бачиш, людина може не так одіта, якось щось з неї таке сталося, якесь, може, здається, горе велике, а вона бодра, тому що вона не нарікає. Бо часто людина, яка ходить в храм, каже: от ти молишся, от ти постиш, ти йдеш до сповіді, а що це з тобою таке сталося? Та Господь попустив, щоб провірити тебе. Ціль життя земного, браті і сестри, це спасіння душі безсмертної. А Господь є Спаситель. І Він, як нам щось попускає, і добре, і здається, на перший погляд нам непогано, це означає, що Господь нас веде в Царство Небесне. Він нас провіряє, чи ми будемо достойні цієї слави, цієї радості, там, де Господь і там, де святі угодники Божі. Постарайтеся в своєму житті. Знаєте, батько преподобного Силуана, коли в нього згоріла хата, він каже: дивись, в тебе згоріла. Він каже: Бог дасть, поправлюся. Тебе там злодії на городі крадуть. Він каже: та мені хватить. Він не проклинав, не обзивав, не бажав зла. А нам сьогодні ми наскільки злі, роздражені, що навіть самим близьким, самим рідним починаємо завідувати, бажати зла. Це неправильно, браті і сестри. І тоді плоди Святого Духа від нас відходять.